Шавська публіка надзвичайно різнорідна. З одного боку освічена молодь відкрита до експериментів, радикальних тем, а з іншого старші глядачі, які дуже цінують безперервність традиції, класичність і естетику. Чи має драматичний театр стратегію роботи одночасно з цими двома польщами. Ми перебуваємо на етапі пізнання свого співрозмовника, тобто нашої публіки. і для нас очевидно, що що, створюючи різноманітний репертуар, ми прагнемо охопити якомога ширше коло глядачів. Надзвичайно важливим для нас є також те, що за останні 4-5 років, живучи в Варшаві, я бачу значні зміни в її етнічній однорідності. ще 5-6 років тому на вулицях майже не чути було іноземних мов. а тепер, прогулюючись не лише центром, але й іншими районами, важко почути лише польську мову. Тому ми прагнемо, щоб той факт, що у Варшаві з'явилося багато нових меншин, знайшов своє відображення в нашій діяльності.